Ану, прокидайся! Якщо не прокинешся, укушу! Це ж треба вусолапохвіст проспати! От що з мого хазяїна взяти? Ей! Людина, одним словом.
Слышу старой песни мотив, что сама напевала не раз. И глаза закрываю на миг, забыв, что я городская сейчас. Эта песня в синий простор край родимый напомнила мне. И девчонку ту, что с недавних пор часто вижу я во сне. Утро, хуторянка, девчоночка смуглянка, мне бы хоть разок, всего лишь на чуток, мою весну на хуторок. Хутор, хуторянка, девчоночка смуглянка, мне бы хоть разок, всего лишь на чуток, мою весну на хуторок.
Привіт, вітаю вас! Ні-ні, сьогодні не свято і не ювілей. Я вітаю вас з черговою порцією гарного настрою, гумору та позитиву. Адже в ефірі «ВусоЛапоХвіст» найкумедніше шоу про тварин. Сьогодні в програмі.
Ця інформація для всіх, хто найближчим часом збирається на курорт. Не забудьте прихопити з собою комбікорм, оскільки на всіх пляжах очікується незначний приплив свиней.
Ей, давай, вставай! Ну ти, здоровило, кому кажу, вставай! Бігати, плигати, давай!
Тут там цвірінькає?
Вставай, кажу! Це я, гладіатор!
Протяг чи що?
Я не позволю вам есть, пока вы не заложите салфетку. Зина, примите у Шарикова тарелку.
Как это так, примите?
На что бабе огород, коли баба стара, коли бабе за сто год, гикнет певна зара.
А починається наше шоу із сенсаційної новини. Коли віє сильний вітер, жирафи стають далі один від одного, щоб не заплутатися шиями. Про це та інше далі у випуску надзвичайних новин.
На дорогах країни впроваджено нову послугу – ремонт на колесах. Лише за кілька хвилин стояння в пробці спеціалісти нашого автосервісу, незалежно від вашого бажання, почистять вашу машину від магнітоли до коліс.
Вже з березня цього року контроль над ситуацією на дорогах посилиться.
Е, куди ти поїхав? Туди не можна.
Плати штраф!
Сюди теж не можна.
Штраф плати!
Як заявив голова ДАІ, будуть штрафи, будуть гроші на дороги у казні. А якщо ніхто не захоче їздити, дороги теж будуть хороші. Бо якщо по ним не їздити, вони і зношуватись не будуть. Залізна логіка, пане голова. Як повідомляють наші кореспонденти, у зоопарку відкрився модний салон по догляду за обличчям. Майстер язикового масажу Верблюдо зробить шкіру вашого обличчя як у молодого.
Новини моди. Відомий перукар Жан Бананов поділився секретами нових тенденцій у світі перукарської справи.
У цьому сезоні буде модним природний вигляд волосся.
А що ви робите?
Е, мадам, запам'ятайте, немає нічого красивішого, аніж бути самим собою.
Новини спорту. З метою якісної підготовки наших хокеїстів до чемпіонату світу впроваджено нову методику тренувань. А полягає вона в тому, що годувати спортсменів почнуть лише тоді, коли вони нарешті почнуть забивати голи. Гусячий марш пролунав три дні тому. Та гусячі перегони все ніяк не закінчуються, оскільки лідер забігу збився з вірного шляху, а всі інші учасники бігають за ним в надії зайняти хоч якесь місце. І про погоду. Ця інформація для всіх, хто найближчим часом збирається на курорт. Не забудьте прихопити з собою комбікорм, оскільки на всіх пляжах очікується незначний приплив свиней, а місцями й хряків.
Зараз я вам задам одне запитання. Однак, якщо ви відповісте правильно, ви отримаєте дуже корисний приз, а саме посмішку. Тож відповідайте та отримуйте призи, тобто посмішки. Він або вона.
Мало хто знає, що стати відомими акторами мріють не лише люди, а й тварини. А шоу «ВусоЛапоХвіст» дарує їм таку можливість. І до того ж, грають наші домашні улюбленці лише у найкращих стрічках. Кіноперли.
Я не позволю вам есть, пока вы не заложите салфетку. Зина, примите у Шарикова тарелку.
Как это так, примите?
И вилкой, пожалуйста.
Ален нови ностра алис, что означает, если один человек построил, другой завсегда разобрать может.
Сокол ты, Орлов! Сокол!
Я не Орлов, я Соколов.
Орел ты, Соколов, орел!
Месье, je ne mange pas six jours. Geben Sie mir bitte. Господа, подайте что-нибудь на пропитание бывшему депутату Государственной Думы.
Ну вот мы и встретились, щенок.
Сам п'ю, сам гуляю, сам стелюся, сам лягаю.
Где гости лучше? На кошках.
Маленькая такая, как пацан восьмилетний, в форточку лазил.
Вы из какого общества, ребята? Трудовые резервы. А что, «Динамо» бежит? Все бегут.
Ти гарно співаєш і мрієш стати справжньою зіркою? Тоді тобі необхідно зняти найкращий кліп. Рубрика «Без коментарів» – найкращий приклад того, як швидко і весело зняти кліп на будь-який хіт. Без коментарів.
Ты называла меня своим маленьким мальчиком, но себя непоседливым солнечным зайчиком.
Я у твоих ног, спасибо не говори, в этом тебе помог Бог и И благодари.
На что бабе огород, коли баба стара, коли бабе за сто год, пикник певна зара.
Жизнь играет с нами в прятки, да и нет слова загадки. Этот мир, этот мир, дивный мир.
Баскетбол для маленьких и длинных, баскетбол для простых и для солидных, баскетбол умение бросков, баскетбол не для дураков. Ты себя нашел, если ты пришел в баскетбол.
Но ты помнишь, как давно по весне мы на чертовом крутились колесе.
Если хотите, поспорьте, но я скажу наконец, кто себя выразил в спорте, тот молодец, тот молодец!
Дым сигареты выписывает кружево. Надеюсь, тобою тот, кто тебя заслуживает. Надеюсь, что смогу сказать все, что хотел толково. Я лишь немного посижу под твоим балконом.
Після реклами ви побачите тільки найкумедніші сюжети без перерв у рубриці «Нон-стоп» та підбірку сюжетів, які вам сподобалися найбільше у попередніх випусках, у рубриці «The Best».
Хазяїн, а чого це ми чекаємо?
Та, зараз будем ракету запускати.
То яку ракету? Це ж тарілка.
Е, кому тарілка, а кому ракета, земля річка!
І що з того, що з мене всі собаки регочуть? Та щоб ви знали, фешн – це важка робота. Хе, от моя хазяйка цілими днями одяг вигадує, шиє. Хе, от тільки окрім мене його ніхто не хоче носити. Та й я б не носив. Ай, та хіба мене хтось питає? Та я не жаліюсь. Бо кому будинок охороняти, а кому і бренди прославляти. Хе-хе-хе.
Дівчата, розпродаж!
А, перепрошую, а що таке розпродаж?
Це коли замість однієї рибини дають чотири!
То чого ж ви кричите? Нам може не вистачити. Ей, давай, вставай, ну ти, здоровило, кому кажу, вставай! Бігати, плигати, давай!
Тут там цвірінькає.
Це, це не, не цвірінькає, а гавкає! Вставай, кажу!
Протяг чи що?
Сам ти протяг! Це я, гладіатор! Чого такий здоровий виріс? Не докричатись до тебе!
Точно протяг. Піду, вікно закрию, бо продує, хто ж за мене хату охоронятиме.
Там, де я виріс, немає моря. Бульк! Але в мене чудова фантазія. Бульк! От зараз попірнаю і піду по горах лазити. Бульк! Так, а з чого б мені зробити гори?
Ой, що ж я забула? Ну точно щось забула. Може, хліба купити? О, точно! Я ж праску не вимкнула! Ой, пропустіть! Мені додому терміново треба!
Пахлава медова, пиво холодненьке, трубочки солоденькі, мідії свіженькі.
А масаж є!
Я зроблю тобі масаж, красавиця!
Ай!
Ти тільки трубочку солоденьку купи.
Діти мають рости у чистоті та злагоді. Гігієна вона понад усе. Ну все, хватить, вже досить чисто для моїх дітей. Лікарю.
Ну, я лікар.
Ой!
Так, лежати зручно. Зараз я проведу обстеження. Так, у вухах бананів немає. В очах теж. У, у носі! Ні, це не банани. О, знайшов! А, це теж не банани. Так, не буду вас лікувати, бо вам платити нічим. Бананів вже нема.
Чуєш, Василь, я тут подумав, а тобі не здається, що вже досить бути рабами? От ми, козли, вільний народ. Слухай, допоможи мені втікти, а?
Ну, тікай, мені все одно.
Ура! Я буду вільним!
Ну і як там?
Ой, Василю, тут моторошно і їсти нічого. Здається, я хочу назад у неволю.
Е, Ніф-Ніф, що це ти робиш? Ми ж жолуді їмо.
Та це ж на халяву, а на халяву, як то кажуть, і оцет солодкий.
Солодкий? А ну дай скуштувати. Ну, дійсно солодкий. Жіночко, а може нам ще баночку халявного оцту для Наф-Нафа?
Так, напевно, час уже прикрити.
Це наступ на свободу слова. Я буду скаржитись. Доброго дня! Це Ксенія Кобиляк і з вами програма «Хата два».
Ти куди пливеш? А ну тримай курс праворуч!
Тю, та кого ви слухаєте? Тут, тут треба ліворуч брати, кажу.
Праворуч, ліворуч, тут як не тримай, все одно тонемо.
Ой, летіли дикі гуси.
А ви хто? Ви, може, Діма Білан?
Та який це Білан? Це ж Ромка Звєрєв.
Та може, то Козловський?
Та хто б це не був? Хлопці, мерщій беріть автограф, бо завтра на Ікс-факторі розкрутять і вже до нього не дістанешся. Давай!
Ув'язнений Козленко.
Я, пане начальнику.
Закінчити прийом їжі та виходь шикуватися.
Гаразд.
А ну стояти! А що це в тебе в хлібині пилка робить, га?
Та то мені е, матуся передала, щоб роги підпиляти, о.
Так, починаємо тренування з бігу на сто метрів з перешкодами. Повторюй за мною.
Гаразд.
На старт, увага, руш! Ану не відставай. Перша перешкода, слідкуй за технікою.
Пане тренере, а можна запитання? А що це за техніка така дивна?
Ти мені тут потявка ще. Та цією технікою півміста користується. І всі чемпіони. Хазяїн, а чого це ми чекаємо?
Та, зараз будем ракету запускати.
Це яку ракету? Це ж тарілка.
Е, кому тарілка, а кому ракета, земля річка.
Ракета каже, ну, зараз тобі буде і земля річка, і навіть земля труселя.
Так, вставай, Мурчику, підемо з тобою погуляємо.
Та не хочу я гуляти. Я хочу відпочивати.
Та ти диви, яка гарна погода на вулиці. Якраз для прогулянок.
От і добре. Ти піди, прогуляйся, а я трошки відпочину. Втомився я.
А і від чого ж ти, ой, втомився, Мурчику?
А від тебе, хазяйко, і втомився. Дай мені спокійно полежати півгодинки. Будь ласка.
О, невже я свого кума випередив? От добре, що хазії поїхали на дачу та забули закрити вікно.
Ой, не кажіть, куме! А ще добре, що вони забули їжу в холодильник поставити.
От блін, ну знов не встиг, ну.
Хутчіше, хлопці, хутчіше! За десять днів чемпіонат України з плавання. Золоті медалі повинні бути нашими. Карпенко, Карпенко, живіше гребі ластами!
Тренере, я втомився, я більше не можу.
Ну, що за збірна, не риби, а сонні мухи якісь. Карпенко, припини сідати на хвіст лісогору!
Ех, Бобік, принеси капці. Бобік, принеси попоїсти. От Бобік привезе вам візок, а ви самі йдіть за покупками.
Квадрат гіпотенузи дорівнює, дорівнює сумі квадратів. Забув, забув. От, блін, ну точно іспит не складу.
Я не розумію, що це таке? Гумові чоботи? Фі, це ж моветон. Та за сім років, що я тут живу, ніколи такого неподобства не було. І найстрашніше, що який-небудь папараці сфотографує, і у всіх газетах буде «Сергій Звєрєв втратив почуття смаку». Мяу! Жах якийсь! Зірка в шоці.
Жувачки, льодяники, гарний настрій і легкий вітерець. Ось запорука свіжого подиху і гарного самопочуття.
Ваню, вставай! Е?
Ну, ще трішечки.
Та вставай, я тобі кажу.
Ну, ще п'ять хвилин.
Ну, ви подивіться, це ж треба було новенький автомобіль так обмивати, щоб аж заснути на капоті.
А, а ти поглянь, який він чистесенький тепер. Та що ж це таке? Ну, не пролазить. Але якось її сюди занесло. А, зрозумів. То справа лав іншопланетян. Або всесвітній заколот. Інших версій в мене немає.
Ти де це був цілу ніч, га?
Я це, тренере, ну, зустрів друга, Тольку.
А, що, усю ніч солоденьким бавились?
Та, та ми трішечки.
Трішечки він. Я скільки раз казав, я забороняю тобі їсти на ніч.
Ну, ну, пробачте, тренере.
Не пробачте, а бігом прес качати. Інакше дулю тобі, а не чемпіонат світу з боротьби.
Мишко, та ти що?
Навіть тевтонські лицарі в атаку йшли свинею. А от про собаку нічого не сказано. Іди геть, це моя кімната.
Мишко, та ти зовсім вже з глузду з'їхав зі своєю історією.
Не Мишко, а Міхаель. А судячи з мого забарвлення, Міхаель темний лицар. Блін, класно звучить.
Найкраще з найкращого – це завжди приємно. А якщо це найкращий з найкращих сюжетів нашого шоу, це вдвічі приємніше. До вашої уваги рубрика The Best прямо зараз і тільки для вас.
В этот день Бог послал Александру Яковлевичу на обед бутылку зубровки, домашние грибки, черные зернистые корки, форшмак из селедки, украинский борщ, курицу с рисом, фрукты и так далее и тому подобное.
Вітаю! Ви дивитесь новини в студії Антон Чорнявий.
Та Марічка Пілява.
У центральному парку білочка в знак протесту одягнула на голову пластикову банку. Зрозуміти, проти чого вона протестує, нам не вдалося.
Панка сафашає.
Я вимагаю негайно шампанів встречу! І треба, щоб вони збирали! Негайно! Негайно!
Рассказали карапузам, что на свете есть арбузы.
А не слаще сладких слив.
Та що там мене позаду кусає? Комахи чи що?
Опа! Мало того, що тут гніздо, тут ще й комахи є. Залишаюся жити.
Хлеб да соль.
Здрасте, дядь Мить.
Василий. А? Людка, здорово.
Садись, пообедай с нами, дядь Мить.
Можно.
Ну що, немає миші? Ох, такі миші агресивні пішли. Раніше я їх у норку заганяв, а тепер вони мене.
А ну йди сюди, куди ти ще кажу.
І А хто перший принесе, той отримає приз багато смачненького.
Я перший!
Я перший!
Я, я буду перший! Ніхто тебе за язика не тягнув.
Ого! Готуй три пиріжи, невдахо!
Да, это я. Ну, хорошо живу, купаюсь в бассейне, пью джус, оранжад. Да-да. Прямо не выходя из бассейна. У меня много друзей, машина, личный шофер.
У нас зимой в кедах даже студенты не ходят. Балбес он, балбес.
Ей, ти що там чухаєшся?
Та ось у мене щось чухається. Чи роги, чи ноги не розберу. Ой, ой, ой.
То чухай чухатися в ліс. Понял?
Я вам хочу розповісти одну дуже важливу таємницю. Аби день пройшов краще, почніть ранок не з кави і канапки, а з посмішки. Тож зранку згадайте вусолапохвіст, і все буде гаразд. Ніколи не сумуйте, завжди посміхайтеся та тримайте хвіст пістолетом. Па-па!